Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Мені дуже приємно, що ви зайшли до мене на кухню. До Нового року залишились лічені дні. Я знаю, що багато із вас, мої шановні глядачі, уже планують новорічне меню. Сьогодні я поділюся з вами двома цікавими рецептами смачних оригінальних салатів, які перевірені на власному досвіді і, на мій погляд, дуже підходять до новорічного столу. Їх приготування не потребує багато часу та зусиль. Це салат королівський та салат романтика. Обидва ці салати легкі в приготуванні, їх можна приготувати заздалегідь, готуються з доступних продуктів, дуже смачні і до того ж гарно по-святковому виглядають. Давайте готувати разом, з любов'ю, з задоволенням та з гарним настроєм. Тож не буду гаяти час, а почну готувати спочатку салат королівський, для приготування якого мені потрібні такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Ставте на паузу та уважно читайте. Не забуваємо, що вся детальна інформація буде в описі під відео. Декількома мовами, крім того, працюють субтитри. Відварюю моркву, картоплю, яйця, охолоджую та очищую. Для формування салату мені знадобиться ось така фольга. Моркву натираю на мілкій терці. Картоплю та яйця натираю на крупній терці. Нарізаю зелену цибулю. І рибу, в мене це форель. Ви можете брати любу червону рибу. З риби знімаю шкірку, нарізаю тоненькими довгими смужками. Всі складові приготувала, буду формувати салат. Для цього беру лист фольги, бажано, щоб він був гарної якості. Першим шаром викладаю моркву. Вона в мене соковита, тому я віджала її від зайвого соку, він цьому салаті не потрібен. Моркву розрівнюю так, щоб вийшов ось такий квадрат. Присолюю та змащую майонезом. Далі викладаю картоплю, але не до країв. Морква повинна виглядати. Теж присолюю і знову змащую майонезом. Викладаю яйця, присолюю та знову змащую злегка майонезом. Прийшла черга рибки, викладаю її ближче до серединки і поряд викладаю зелену цибульку. Все, залишилось сформувати салат за допомогою фольги в рулет.
Ось в такому вигляді відправляю салат в холодильник, щоб настоявся шість-сім годин. Годинки пролетіли, дістаю салат з холодильника, викладаю на гарне блюдо. Ось так він виглядає. Можна було вже його їсти, але він же на свято, тому треба його прикрасити по-новорічному святкову. Посипаю зеленою цибулькою, щедро так посипаю. Роблю такі воланчики з майонезу. Викладаю ікру почергово, то червону, то чорну. З вареної картоплі за допомогою плунжера для мастики зроблю сніжинки для новорічного настрою. Раджу придбати такі плунжери, вони дуже зручні для використання прикрас. Не потрібно вирізати ножем, витрачати свій час, а легким натиском руки одержу ось таку красу. Салат королівський готовий, неймовірно гарний та смачний. Подаю на стіл і там же за допомогою ложки та ножа накладаю гостям в тарілки. Роблю це я ось так. Ну що, я скуштувала цей салат, він реально смачний, просто бомба. Готую його завжди на Новий рік і вам раджу приготувати. З задоволенням поділюся з вами ще одним новорічним салатом під назвою «Романтика», який теж на моєму новорічному столі являється фаворитом і з'їдається одним із перших. Тож для приготування салату «Романтика» мені знадобляться такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Ставте на паузу та уважно читайте. Нагадую, що вся детальна інформація буде в описі під відео декількома мовами, крім того, працюють субтитри. Курячу грудинку, яку заздалегідь відварила, нарізаю соломкою. Відправляю в миску, в якій буду змішувати салат. Цибулю нарізаю півкільцями. Нарізаю петрушку, відрізаю грубі стебла, вони в салаті не потрібні, а нарізаю більш ніжну частину зелені. Чим цей салат гарний, це тим, що його можна готувати заздалегідь і треба готувати заздалегідь, щоб він добренько настоявся. Відправляю в миску порізану петрушку, а за нею відправляю квасолю. Квасолю можна відварити самим, а можна і купити готову. У мене куплена готова. Болгарський перець розрізаю навпіл та видаляю все лишнє, насіння та перегородки.
Одну половинку нарізаю тоненькими смужками, а іншу половину залишаю для вирізання прикрас для салату. Буду вирізати сердечка ось такою виїмкою, які вони гарненькі виходять. Сердечка поки відкладаю на тарілку в сторону, хай чекають свого часу. Все, що залишилось з перця незадіяним, піде в салат, нічого не повинно пропадати. Роблю заправку до салату. Часник пропускаю через часникодавку. Сюди ж виливаю рослинну олію та оцет. Все гарненько перемішую та заправляю салат. Солю і перчу за своїм смаком. Салат добре перемішую і все, салат романтика готовий. Ось такий смачний і красивий салат я пропоную вам приготувати на Новий рік. Він неодмінно стане родзинкою вашого святкового столу. Ну що ж, шановні мої глядачі, якщо будете готувати такі салати, не забудьте написати свої враження в коментарях, мені важлива ваша думка. Готуйте, бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові, миру, здоров'я та злагоди вам і вашим родинам. Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Всі коментарі читаю, всім відповідаю, тримаю з вами зв'язок. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.